Пресвітлого, дай Боже, мирного, стійкого дня суботи. Брати і сестри, такий файний час, є можливість хоча б, якщо не відпочити, то плечі розпрямити. Сьогодні навчають нас старші, то саме нині навчає наш єпископ Теодор. Позавчора чи вчора у нас було файне свято, таке чисто греко-католицьке, чисто уніатське, але й римо-католицьке трошки, то ми від них позичили. Серця Ісусового. Трошки дивно, якби колись для мене це була традиція, що ми якось окремо святкуємо не самого Ісуса, не Його любов, а ми святкуємо День Серця Ісусового, Його любові. І єпископ так класно підкреслив на проповіді таку файну думку, що от наше серце, яке всередині є, виконує функцію яку? Ну, перекачує кров, насичує киснем легені, потім кисень доходить до всіх наших органів. Тобто підтримує життя. Буквально серце, ми знаємо, що воно одно із основних в нашому тілі, один із основних органів, одна з основних його частин. Але класно підкреслив єпископ так, що наше серце працює для нас самих, воно на нас працює. А серце Ісуса, особливо серце Ісуса на хресті, працювало не для Нього. Зовсім не для Нього. Навіть коли робило останні удари, то буквально кожен удар, кожен віддих, кожен пульс, кожен рух серця Ісуса робило для тебе, для мене. І це неймовірна новина. І це так важливо собі пригадувати. Серце Ісуса жило і померло для мене. Є така гарна пісня словацька, коли уже у прославі, звеличуючи Бога, коли ми вчимося Його любити, то співаємо, якби кожен порух мого серця славить Тебе. Кожен удар, кожен стук серця, Господи, Тебе нехай славить. Тобі нехай віддає шану. Не знаю, спробуйте зараз поставити руку собі на груди, чи на шию, чи в кого там, де пульс є, надіюся, він ще у вас є, і відчути, як серце б'ється. О. Але воно б'ється для мене, воно качає мою кров. Воно <laughs> тут <laughs> смішно, бо я кажу, спробуйте поставити палець на пульс, то всі мої діти поставили палець на шию. Ми ще тут прибираємо територію біля парафіяльного будинку.
Ну, поставте, відчуйте, як б'ється. І поставте собі це питання: а для кого моє серце б'ється сьогодні? Для кого моє серце б'ється сьогодні? То запрошую, аби зараз і в часі цього відео, як слухаєте ці слова, ваше серце бодай декілька разів стукнулося, бодай декілька разів вдарилося, стукнуло заради Ісуса. Або заради Його волі, для Його любові. І нехай бодай декілька ударів серця на день будуть присвячені Йому. То тоді навіть наше серце почне робити богослужіння для Бога. Ритмічне богослужіння для Бога. А потім, коли воно зупиниться, а цей час прийде, подобається нам це чи ні, то буде битися разом із серцем Ісуса. І у Його серці, і разом із Ним, і в Його ритмі. І чим більше буде ударів серця для Бога, чим більше воно буде стукатися для Господа, то тим швидше ми навчимося жити як Він і жити із Ним. Також пригадую, брати і сестри, що триває збірка цими днями для нашого місіонера Миколи, де він хоче зробити табори і вже, по суті, назбирав дітей і дітей-сиріт, і із малозабезпечених сімей, і для дітей військовослужбовців, і тих, які від війни постраждали. То хто хоче приєднатися до служіння такого файного, дуже, дуже люблю, коли маємо у нас на каналі такі проекти, коли допомагаємо іншим. Хто хоче приєднатися, то посилання на картки Миколи є внизу під відео. І дякую вам за кожен донат. Пам'ятайте, що за малих донатів не буває, а коли копійка до копійки, то для багатьох дітей є табори і десь там, на центральній Україні. Будьте благословенні, нехай серце ваше б'ється у ритмі такому, як б'ється у Ісуса. А Він навіть своє серце віддав для тебе. Майтеся файно, мир вам!